Коли я розпочала працювати, <laughs> це мій був перший досвід роботи на гарячій лінії, і був шквал дзвінків. Я зразу з першого дня приймала дуже багато дзвінків. Доброго дня, гаряча лінія Донбас SOS, оператор Тетяна.
Доброго дня. Мені потрібна допомога чи консультація.
Я приїхала з Авдіївки Донецької області ще в чотирнадцятому році. Взагалі мені тоді було дуже сумно, тому що я себе почувала як кактус, вирваний з землі. Зовсім ні за що було зачепитися. І ну, просто шукала собі якусь справу, якою було б займатися до душі.
Організація була створена у березні дві тисячі чотирнадцятого року активістами переважно із Донецької області. З початком військової агресії на території Донецької та Луганської областей, а також часткової окупації, фокус змістився, і ми почали надавати інформаційну консультативну підтримку громадянам, які постраждали від цього конфлікту. Так з'явилася наша гаряча лінія у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку гаряча лінія функціонувала як звичайні три мобільних телефона, і всі записи відбувалися у щоденниках, а вже потім вона трансформувалася до а, справжнього кол-центру з сі ар ем-системою та бази даних.
Взагалі, філософія гарячої лінії – надати консультацію швидко тут і зараз.
Вчора в мене був запит, жінка з Херсону, і вона каже, що мені буде продовжено чи ні. Ми з нею розв'язали цей кейс і зрозуміли, що ні, їй не буде продовжено. І вона просто плаче, бо розуміє, що мало того, що в Херсоні зараз немає роботи, є великі проблеми з переміщенням так по місту, і в неї тільки одне питання – чому?
Ще до повномасштабного до нас звернулася жінка, на якій потрібно було крісло колісне. А вона проживала на окупованій території. І головне, що вона була, скажімо так, нестандартних розмірів. Їй крісло колісне потрібно було, ну, не стандартне, а велике. А, і е, одразу відповісти на питання ми не могли. І от цей випадок, коли один з наших співробітників, він довго займався цим питанням, і в результаті все-таки вона це крісло отримала.
Для мене найважче знов-таки ті питання, які, ну, ми не можемо допомогти вирішити у рамках нашої організації. Наприклад, коли люди шукали людей у Маріуполі. І у багатьох була істерика, коли вони шукали своїх рідних, знайомих, але ж ми ніяким чином не могли їм з цим допомогти. Коли люди шукають зниклих військових, І теж вони дуже засмучені, а ми можемо тільки дати їм координати, куди їм треба звернутися, а вони дзвонять з надією, що ми саме будемо шукати. Такі дзвінки дуже важко приймати.
Люди, які не змогли виїхати з окупованих територій, отримали там, ну, скажімо так, псевдоосвіту, коли повернулися на, на підконтрольну територію, їх дипломи нічого не варті. Ми займалися там дуже давно, це про підтвердження освітніх кваліфікацій на окупованих територіях. Ну, з дев'ятнадцятого року і по, лише в цьому році був прийнятий цей закон, щоб людина могла а, скласти якісь іспити, да, і отримати вже законний диплом.
Запам'ятовуються дзвінки, які вдається вирішити і допомогти від початку до кінця людині. Якщо людина звернулася з якоюсь конкретною проблемою, і ти її консультуєш і допомагаєш, і потім вона звертається повторно і каже, що дякую, завдяки вашій консультації все вирішено, там отримано.
Ми проводимо ґрунтовну аналітичну роботу. Ми аналізуємо ситуацію на практиці на підставі тих звернень, які надходять до нас в організацію, і е, транслюємо проблематику органам державної влади. Аналізуємо нормативно-правові акти, які вже набрали чинність, аналізуємо законопроекти, які зареєстровані у Верховній Раді. І завдяки нашій участі у робочих нарадах, робочих групах у нас є можливість транслювати, що не працює, з якими складностями стикаються внутрішньо переміщені особи та жителі тимчасово окупованих територій. Ми разом з колегами з інших організацій об'єдналися в коаліцію громадських організацій, що опікується питаннями захисту прав постраждалого від війни населення. Останнім таким документом, який ми розробляли разом з коаліцією, були одинадцять пріоритетних кроків держави у сфері захисту прав людини в умовах широкомасштабної збройної агресії на дві тисячі двадцять четвертий рік. Крім того, ми розробляємо інформаційні матеріали, які доносять зрозумілою, простою мовою суть нормативно-правових актів і пояснюють людям, як діяти, куди звернутися, протягом якого терміну і що робити, щоб захистити свої права та законні інтереси.
Донбас SOS є надійним партнером і в рамках коаліції, і в рамках діяльності нашої організації. І ми вдячні за готовність долучатися до всіх проєктів, котрі ми пропонуємо для того, щоб захищати права осіб, котрі постраждали від війни, щоденно і плідно, і робити з таким надійним партнером це набагато приємніше.
Ми дуже вдячні кожному і кожній, хто в ці роки долучався до роботи в нашій організації та залишив частку душі. Також ми вдячні нашим донорським організаціям, які підтримували та підтримують діяльність.
Я хочу подякувати всім, хто був з нами протягом цих десяти років. Дякуємо нашим партнерам, волонтерам, просто друзям. Разом ми сила.
Глобальний план організації – це йти до того, щоб її не існувало.
Щоб проблеми, які ми вирішували, їх не було.
Хочу привітати Донбас SOS з десятиріччям вашої діяльності, а також побажати вам натхнення, цікавих проєктів, а також впевненості для того, щоб захищати права тих, хто дійсно цього потребує. Дякую вам за плідну та надійну співпрацю.